Що?
Та приснилось, що російський. За що затриманий? Стаття 195 Сімейного кодексу, пункт 2. Порушення спільної з дружиною дієти. Як все відбулося? Коротше, в мене дуже багато родичів тимчасово переміщені в мою квартиру. Угу. Сестра з чоловіком, батьки, Олешка. Олешка це хто? Брат чоловіка сестри. Ну, ніхто, виходить. Але ми його любимо, особливо я, бо він часто кефір з булочками купляє. Давай, по суті. Була глибока ніч, жінка вже спала. Я встав, ніби в туалет іду. А насправді пішов до холодильника, взяв булочку і кефір, пішов в ванну. Все це з'їв, навіть плямкати не боявся, бо ніхто не почув, бо сестра сильно хропить. Повернувся в спальню, жінка вже не спить. Питає, де був. Кажу, в туалеті. Вона починає щось кричати. Я спросоння не зрозумів, думав щось про Ісуса. Дивлюсь в дзеркало, а в мене вуса від кефіру. Вину свою визнаєш повністю? Шкодуєш про скоєне? Шкодую, що води не було. Так би вмився і пішов собі спати.